Масована атака на Новгород-Сіверський, це прикордоння Чернігівщини. Росіяни вдарили шахедами. У місті зафіксували близько двадцяти прильотів і ми вже знаємо про чотирьох загиблих. Усі вони цивільні. Це двоє жінок і двоє чоловіків. Ще семеро поранені, серед них десятирічна дівчинка. Її вже доправили до обласної дитячої лікарні. Один поранений у важкому стані, решта середні. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. У місті багато руйнувань.
І тотальний блекаут у Чернігові. Після масованої російської атаки знеструмлене усе місто і північ області. У деяких районах немає навіть води. Відновити пошкоджене росіяни не дають змоги. Їхні дрони кружляють над містом і областю і фактично полюють на наших енергетиків.
У Чернігові працюють пункти незламності, організували і підвезення питної води, що зараз відбувається у місті, яке стало цієї ночі головною мішенню росіян. Давайте подивимося.
Ані води, ані світла. Чернігів поринув у темряву після ворожої атаки. Уночі ворог спрямував на область понад півсотні повітряних цілей, зокрема і дві балістичні ракети.
Це я зразу зрозуміла, що це блекаут, тому що глянула в окно, ніде не було світла по, по місту. Ну, і я зрозуміла, що це нам прийшов капець. А ситуація страшна. Плакати хочеться від цього всього.
В пунктах незламності повно людей. Тут можна зігрітися та випити гарячого чаю. Та найбільше охочих зарядити телефони. Немає жодної вільної розетки. Поки живиться техніка, Стас намагається хоч трохи попрацювати. Каже, хотів купити зарядну станцію додому, та в один день підскочили ціни.
Я знайшов собі EcoFlow, і потім е, сталася атака на Київ. Е, відповідно, там був якийсь блекаут, напівблекаут, щось таке. Я заходжу, дивлюсь, і там уже цей EcoFlow коштує плюс сім тисяч. Такий думаю, ну ні, я почекаю ще. Ну і от я тут.
Заряджаються у магазинах, у знайомих, хто де може.
У мене машина є, я там підзаряджаюсь.
Ми завжди готові, завжди фонарики, свічки, все готове. Це вже не вперше.
Без світла і критична інфраструктура, та її на ранок перевели на генератори. У міськраді кажуть, заживили і водоканал. Та поки тиску вистачає на кілька годин, зранку та ввечері. Майже увесь електротранспорт зупинився, тролейбуси вийшли лише на два маршрути. І то не всі. Тож на зупинках черги. Деякі бізнеси так і не відкрились, чекають на відновлення електропостачання. Працюють лише ті, хто встиг подбати про альтернативні джерела живлення.
Зараз працюємо на генераторі, ну, у нас ще газові плити, якими ми користуємося. Намагаємося працювати якось від, на ручних чеках, ну, таке.
Ага.
Намагаємося допомагати людям, там підзаряджаємо їм телефони, намагаємося як можемо і, допом... і працювати в нормальному режимі, і допомагати людям.
Юлія сьогодні працювала вдома разом із маленьким сином.
Я, розуміючи ситуацію, написала, чи буде працювати. Вони написали, що ні, не будуть.
Тільки написали, що якась там буде група подовженого дня, якщо там вже зовсім нікуди діти дитину, то тоді вони можуть прийняти.
Та в чергових групах повноцінно годувати дітей не можуть, є лише салати та бутерброди без гарячих страв. Школи ж на дистанційці. Уроки вчителі записують наперед, щоб діти змогли взятися за навчання, щойно з'явиться зв'язок. Із ним наразі проблема, адже без енергопостачання лягла частина мобільних веж. За півдоби розрядилися навіть ті, що працювали на акумуляторах. Та вже по обіді де-не-де зв'язок таки став пробиватися. Як і мобільний інтернет, коли ж у місті з'явиться світло, прогнозів ніхто не дає. В Міністерстві енергетики кажуть, аварійні бригади не можуть розпочати відновлювальні роботи. Ворожі безпілотники постійно кружляють над пошкодженими об'єктами. Із Чернігова Наталя Медведева, Ігор Мурашко, Валерія Забірко. Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На Чернігівщині і Сумщині росіяни намагаються створити так звану санітарну зону. Саме тому так активно б'є по енергетичній інфраструктурі саме цих регіонів. Заступник начальника ГУРМО Вадим Скібіцький наголошує, ці удари почалися, щойно Путін заговорив про створення так званої буферної зони. На думку диктатора, це має змусити людей покинути територію.
Вони відійшли від масованих ударів одночасно по всій території України. Зараз вони цю тактику змінили, і вона полягає в тому, що вони все-таки не те, що навчилися, але вони зробили висновки з попередніх років. На сьогодні вони намагаються не просто порушити систему, а абсолютно повністю знищити об'єкти інфраструктури в певних регіонах.
Вже дванадцять поранених у Сумах. Окупанти атакували місто дроном «Італмас». Той влучив просто у дорогу, коли нею їхали автівки. Пошкоджено із десяток авто, деякі вигоріли ущент. Постраждали водії і пасажири, людей посікло склом. На місці тривають слідчі дії, рух дорогою ускладнений. Ну і далі наш репортаж із зруйнованого еф пі ві дронами передмістя Сум. Випалені ущент автівки там уже навіть не прибирають із вулиць. Настільки їх багато.
Знищена і машина сільського старости. Як в умовах безперервних обстрілів і локального дронового полювання на людей виживають українці, Леся Боровик звідти.
У хаті холодно, дверей нема.
Російський КАБ розірвався просто перед будинком пані Галини. Каже, ще пощастило, стіни витримали, а от сусідські не встояли. Мешканці дивом вижили та знайшли тимчасове житло. А от Галина вирішила залишитися вдома.
Ділали трубу, забивали, поняли? Угу. І прилетів іще раз. Угу. Так що я тепер, оце мені все напоминає, понімаєте, о, дуже тяжело, що там балакать. Попросила хлопців, вони склепали.
І з тут, із двох дверей оцих, зро- тут вирвало повністю. Ну, оце.
Угу.
А е, ми, о, в общем, воно ж все кругом валялося.
Закриває.
І тут.
Це ви закриваєте, щоб тепліше було, так?
Вони мені зробили. Ага, ну, звісно.
Напроти садиба Олександра. Поки чекає коштів за програмою «Є відновлення», вирішив сам ремонтувати дім, бо зима на носі.
Ну, решето з нього. То полатали, що могли, а таких дирок, бо там осколків було таких мелких, у хату влетіли. Ну, перекривати і міняти.
Своїми силами все робили.
А?
Своїми силами.
Своє, оце стукаю. Тут ось дивіться, пенсіонери, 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 пенсіонери. Тут двоє діток, тут двоє діток. Пенсіонери, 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 там один пенсіонер. Куди вони кидали бомбу? двісті п'ятдесят кілограм. Це не люди, розумієте, їх людьми не можна назвати. Такого слова поганого ще не придумали, щоб їх назвати.
Окрім бомб, в Стецьківку долітають і еф пі ві. Влітку тут на основних шляхах побудували антидронові тунелі. Щодня ними на роботу дістаються бібліотекарки Тетяна та Ірина.
По-перше, це перестали відвідувати бібліотеку діти, адже вони зараз перебувають всі на дистанційному навчанні і взагалі дітей в селі дуже важко побачити. Ніхто.
Виїжджають, да, все-таки з дітьми?
Що виїхали, а що батьки не дуже ж і їх і відпускають з дому, бо, тому, бо бачите ж, яке в нас літають у нас тут і безпілотники різні полюють за машинами, за людьми.
Людей, кажуть, поменшало. Хто виїхав, інші ж просто сидять вдома, аби зайвий раз не ризикувати.
У нас є один читач, якому дев'яносто один рік, але він кожного тижня своїм ходом приходить поспілкуватися, взяти книжечку, одну обов'язково.
Поки ми спілкувалися, до бібліотеки завітала постійна читачка пані Марія.
Я в цю бібліотеку ходила ще з дитинства завжди, і, і потім весь час же ж ходила. І ходжу.
Марія Іванівна перечитала всі новинки, які у нас були в бібліотеці. Це в нас перший читач, яка спочатку прочитає, розкаже своє враження, а тоді читаємо і совітуємо всім ага. іншим.
Кажуть, працюватимуть до останнього читача, бо ж самі місцеві і полишати громаду не хочуть. Тим паче люди, які раніше виїхали, періодично повертаються, коли стає відносно спокійніше, говорить староста, та ненадовго.
На людей е, впливає канонада, яка все ближче і ближче. Тобто те, що гримить постійно, вибухає, літає, це діє, я вважаю, безпосередньо на психічно-моральний стан людини.
Авто старости лише кілька днів тому атакувала ворожа еф пі вішка.
На оптоволокні так званий ждун. Який він сидів над дорогою, я побачив, що ситуація змінилася, все жужить.
Сидів над дорогою,
Б'ють з автоматів по ним, автомобіль відразу загнав в, в кущ біля дороги.
Та навіть тоді не задумувались евакуювати адміністрацію старостату, адже в селі ще лишається кілька тисяч місцевих.
Тут зостались люди, які просто якби ну, надіються на краще і вже будуть якби до останнього знаходитися.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.